Начальника одного з відділів Держпродспоживслужби у Волинській області Сергія Войтюка Рожищенський суд виправдав у справі про хабарництво. Нагадаємо, суть справи за версією слідства полягала в наступному, що цей держслужбовець нібито взяв у замісника директора місцевого фермерського господарства десять тисяч гривень на виготовлення ветеринарних документів. Ці документи потрібні були замові для того, аби розвивати фермерське господарство.
Тому вирішив зайнятися даним господарством, щоб прибутки забирати собі і таким чином повернути вкладені кошти шляхом запуску молокопереробного цеху, і запитав, що для цього треба.
Обвинувачений свою вину заперечив повністю. Він запевнив суд, що кошти, які той оплатив, не були хабарем, а були оплатою за проведені лабораторні дослідження, які є не безкоштовними, і які просив у нього оплатити сам підприємець, посилаючись на постійну зайнятість у іншому бізнесі, окрім фермерського.
Сказав, що дасть наперед гроші, і оскільки біля роботи недалеко є Приватбанк, а також бухгалтерія, все на місці, то попросив, щоб особа чотири взяв рахунки і проплатив. Той послухав і погодився один раз йому допомогти, про що дуже жалкує, адже лише тепер зрозумів, що то була провокація.
Зі слів обвинуваченого, при зустрічах комерційний директор постійно йому наголошував, що він не такий, як власник фермерського господарства, який є людиною старшою, скандальною, конфліктною, не вміє контактувати ні з обласними службами, ні з районними. А він, так би мовити, вміє і хоче дружити з усіма.
Також сказав, що він як бізнесмен, як підприємець має можливість хлопцям подякувати. І сам почав говорити, що якщо він дасть дві-три тисячі, чи то буде нормально. Тоді особа чотири сказав, що якщо має бажання подякувати хлопцям, то подякуй, а дівчатам з лабораторії може занести шампанське та цукерки, оскільки це не заборонено. Хочеш дякувати – дякуй.
Суд не побачив в діях представника Держпродспоживслужби складу злочину. А от в діях комерційного директора фермерського господарства Андрія Фарсолюка він побачив провокацію.
Даний злочин був фактично змодельований та спровокований працівниками правоохоронного органу шляхом задіяння перевіреного свідка-викривача, який, зважаючи на дослідження вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від третього травня дві тисячі двадцять третього року та витяги з сайту судової влади України із зазначенням справ, де фігурує, цілком очевидно спеціалізується на вчиненні провокації неправомірної вигоди.
Тож Сергія Войтюка визнали невинуватим та виправдали у цій справі. І на цьому можна було би ставити крапку. Однак поки що не варто, оскільки після оголошеного виправдального вироку справа перейшла на розгляд до апеляційної інстанції. Там її залишили без змін. Потім в касації прокурори намагались довести, що висновки судів про наявність у справі ознак провокації злочину є безпідставними. Тож справа повернулась до апеляційного розгляду знову, але поки що суд рішення не прийняв. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.